Всім привіт! Що там сьогодні? Понеділок. Вчора відпочили нормально, так посиділи. Десь до першої ночі, ночі там витанцьовували, пісні співали вдома. Ну, коротше, згадали молодість. Ледь розігнав тих гостей. Так, що там у нас? Виїхав я в десять сорок, зараз одинадцять сорок, зробив два замовлення. І на тому все. Ну, такий час, звісно, я вийшов уже, коли стояло, але краще, ніж нічого, правильно? Правильно. І сьогодні така погода пасмурна, і ще трохи голова... Ні, голова не болить, просто що вона... Це не від вчорашніх погулянок, тому що що я там випив, в принципі, три баночки пива. А це від того, що така погода тисне на голову. І на тому все. Ой, зараз будемо роздуплятися потрошку, ще дома кава закінчилась. Каву не... Ну, каву таку там стільки випив, але вона така, що пив, що йшло, що їхало. Що пив, що не пив. Треба в зернах пити, та нормально. Допомагає прокинутись. Ой, що там, сьогодні треба, блін, хоч, хоч щось та, то, та й зробити, чи що? Взагалі, в мене ціль до кінця місяця треба шістнадцять тисяч тільки на будинок закинути. А тут залишилось всього нічого. З сьогоднішнім днем дванадцять днів. Ну, будемо щось, щось треба думати, якось заробляти. Да й таке. Позвонили, там джинси здавав в ательє. Молнія розійшлася. <laughs> Треба забрати. Тому що джинси, в принципі, я в тому році купляв взимку. Що вони тут? сім місяців. Хоча зараз така якість, я завжди в Колінс купляю джинси. Ну, якщо чесно, щось вони мені не дуже подобаються. Хоча ціни не, не з дешевих там, я вам так скажу. Треба, може, якийсь спробувати інший бренд. А ну, по, по цей. Порадьте щось, якийсь бренд такий нормальних джинс, щоб тисячі там до трьох, які можна купити гарні. А то, якщо чесно, я все життя в тому Колінсі купляю джинси. Ну, не все життя, звісно, коли малий був, то на базарах купляли, а десь, напевно, років з чотирнадцяти, то вже купляли там в Колінсі. Коли Колінс відкрився у нас в місті. Да і таке. Ладно, чекаємо на замовлення. Так, ну що там, набрали свої, передали документи з ключами, попросили зробити доставочку.
Я якраз взяв попутне замовлення ще, так що взагалі шикарно виходить. Але все рівно не айс. Ні, ну в принципі, що там? Та блін, уже майже три години і в мене каса, так, чотириста, п'ятсот і сімсот гривень за три години. Ну, таке, блін. Ну, з тим, що я вийшов уже в такий час, що немає цих замовлень, то да. То це, напевно, ще нормально. Ще повезло. Хоча простояв там трохи так. На заправці трохи простояв, прочекав замовлення. Хвилин, напевно, десь та, та двадцять п'ять десь простояв. Десь так. Ладно, щас поїду спочатку пообідаю, то набрав, що вони прийшли там на обід, кому ключі передавати з документами. І я тоді поїду пообідаю. Так що, хто їсть, смачного вам. Позвонили, попросили забрати фарбу маляру. Чотири баночки. Тудень. Мінус п'ять ка. Заправився, вийшло в мене на триста сімнадцять пробігу тридцять сім і п'ять літрів газу на тисяча двісті дев'яносто чотири гривні зі знижкою. Тадамс. Це у нас виходить десь в районі дванадцяти літрів розхід. Все, лечу до маляра, завезу йому фарбу, щоб вона в мене там не перевернулась нахрен в машині. І будемо далі рубати капусту, тому що капуста нам зараз дуже-дуже потрібна. В принципі, як і завжди. <laughs> Все, летимо. Що, повечеряв, з'їздив, виїхав в двадцять п'ятнадцять, зробив одне мінімальне замовлення, сімдесят за два. Ну, тепер чекаємо на наступне замовлення. Що сьогодні така субота. Пум-пум-пум. Ні, ну я пізно виїхав, в принципі, якщо виїхав би раніше, то було б набагато краще. Час пік би утрішній відкатав би. Ну таке, ну така ще погода пасмурна. Нічого робити не хочеться, якщо чесно.
Так що якось так. Ну, чекаємо на наступне замовлення. Так, ну що там, двадцять два нуль нуль, грубо кажучи, тому що сорок хвилин я не працював, а до десятої я десь працював, виходить. Що у нас виходить по касі? тисяча дев'ятсот гривень всього-навсього. Це я в скільки? В одинадцять вийшов, в десять до десяти працював, плюс ще обід, вечеря по годині мінімум. Це у нас виходить. Пум-пум-пум. Коротше, де-, десь вісім годин. вісім годин десь відпрацював. На пробіг сто двадцять. Ам, заправка, амортизація сімсот гривень. тисяча двісті гривень вийшло чистого прибутку. Так що якось так. Трохи попрацювали, завтра будемо працювати вже більш плотніше. Все, дякую, хто додивився. До завтра. Що там сьогодні? Вівторок. Погода у нас така, щоб касу рубати можна було. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка у нас ух, ух. Тільки встигай замовлення брати та виконувати. Але сам роздуплитися не можу. Таке, що капець просто. Ой, дай таке. Зараз треба поблизості тут пару замовлень зробити та дружину на роботу відвести і далі працювати. А це, чесно кажучи, складно зробити, тому що я тут зараз знаходжусь біля пивзаводу і в районі ювілейного щось взяти, це таке собі справа. Так, от, от щось є, от берем. Берем це замовлення. Ну, мінімалка, звісно, сімдесят чотири за два кілометри, подача п'ятсот метрів. Все. Заводимо та летимо бричку. Брик. До речі, хто там турбувався, що в мене акумулятор поганий і все таке інше, то ось позавчора я забув вимкнути світло в машині, і всю ніч воно світилось, і нормально нічого не розрядився. І зараз він сам підзарядився, і ніяких проблем немає. Заводиться з півтичочка. Так що за комою все гуд, не турбуйтеся. То просто тоді ще в мене магнітола грала. Ну тоді сутки майже воно простояло зі світлом. І магнітола ще там грала.
Так що якось так. Все, всім гарного дня, а мені гарної каси. Полетів до пасів. Такий апаратик з Америки. Не бит, не фарбован. Вся безпека постреляна. Ну таке, зліва сторона вся покоцана. Може і не сильно, але он хлопушка на задньому крилі. Передок там бампер замінено. Ну таке, коротше. А чого вся безпека вистрілила, не зрозуміло. Я там передка нема. Напевно, він ліг на бачину. Як вам такі варіанти з Америки? Можна брати? <laughs> Дзвонили хлопці, попросили забрати підшипники на Теслу, на тій, на котрій я повинен був кататись, орендувати. Да і такі, ось вам електрички не ламаються. Загуділи підшипники, такі середні підшипнички вартують п'ять тисяч гривень. Плюс зняти та поставити ротора теж десь в районі. Ну, блін, я думаю, що доларів десь двісті буде точно вартувати така робота. Ну, ось вам і нема чому ламатись. Ну, звісно, порівняно з ціною Тесли, то це, типа, вообще копійки. Але ж все рівно є там щось, що ламатись, багато чого є. Але воно все з часом випливає, у когось на перших стадіях. Так що якось так. Блін, спати хочеться капець, ця погода вообще просто жестяк. Так, ладно, під'їжджаю вже до електрика. Зараз буду віддавати йому ці підшипники. Мені ключ, як у Буратіно, <laughs> попросили передати. Прикольний такий. Вообще уматовий. Так що якось так. Ой, зараз наче й замовлень немає. Погода така бридка. Да й таке. Ладно, зараз веземо, відвеземо ключика і будемо працювати далі. Ну що там, схватив замовлення сто вісімнадцять за п'ять і вісім і подача там шістсот метрів. Блін, автостанція Чайка. Блін, а там заїжджати не можна. Ладно, зараз наберу, може він вийде кудись. Так, зараз наберу йому. Добре, що це уклон, що можна хоч набрати одразу, що не болт.
А, зашибісь, сбой вызова. Такий виїзд ще поганий. Ммм, ну от що робить? А туди заїжджати не можна. Тільки на свій страх і риск. Да. Цікаво, ладно, зараз будемо дивитися, що можна зробити. Так, а ну. Місце посадки. Ага, він якось якраз і поставив там точку, де можна під'їхати. Все чітко, коротше, їдемо туди. Їдемо туди. Так, що тут у нас? Все, ладно, включусь пізніше. Вже пообідаю, зараз, напевно, поїду. Може, ще одне замовлення зроблю. Пообідаю, да і будемо далі працювати. На зараз у нас каса тисяча, тисяча гривень, зараз буде тисяча сто. На пробіг шістдесят кілометрів. Працюємо далі. Приїхав на точку от тут, до цього будинку. Вона каже: ой, вибачте, не там точку поставила, поставила, можете під'їхати на там Грушевського двадцять шість. А це ви, щоб ви розуміли, ну, ну десь ну, два кілометри <laughs> їхати. Ну, в принципі, воно типа по путі е, з тим, ну, з кінцевою адресою. І, ну, я говорю, ну, в принципі, якщо ви почекаєте хвилин десять, просто тут зараз затори в центрі, то, ну, мені все рівно, тому що у вас, то, в принципі, я приїхав правильно, а у вас проміжня точка, виходить, поміж цим. Ну, коротше, сказала, що там щось доплатить, ну, зараз подивимося, що да і як. Та навіть якщо і заплатить стільки ж, то там, в принципі, взагалі без різниці. Хай чекає. Все, полетіли. За пасажиркою. Оце хлопці мене попросили теж передати. Це, уявіть, оце все, така товста, це все гуманітарна допомога хлопцям на передову. Тобто куплялися під нульову, під нульове розмитнення на військових і завозилися в Україну. І ці всі машини йдуть на фронт. Ну, надіюсь, що вони йдуть на фронт. Ні, ну реально забирають військові там, без всяких прикольдосів. Хай вони їм допомагають там. Так що якось так.
Летимо, але, <laughs> якщо чесно, це свої виручають. Так роботи немає, блін. Таке щось є, але таке мінімальне, що просто жесть, якщо чесно кажучи. Ладно, рухаємося далі. Так, що у нас там шістнадцять сімнадцять. Їду за, за донькою в садочок. Тьфу, садочок, господі, голова, щось в мене, щось в мене якесь самочувствие якесь незрозуміле. То, то лі за погоди, що то дощ, то, то сонце, то лі не виспався, то лі ще не одужав після хвороби. Хір його знає. За, зі школи їду забирати. Е, що у нас там виходить по касі? сто, сто двадцять пробігу на касу дві тисячі гривень. Непогано, в принципі, непогано. Ну, це завдяки своїм пасажирам. По-моєму, тільки на своїх вийшло тисяча двісті п'ятдесят гривень. Що якось так. Потроху, потроху. Копійчина до копійчини. І все гуд. Все, летимо за донькою, да будемо очікувати дружину, а потім ввечері ще попрацюємо. Трошки. Так що якось так. Не переключайтесь. Я після вечері попрацювати, у нас такий лівень лупанув, що це капець просто. <laughs> Встиг я тільки за цей лівень одне замовлення схопити і все. <laughs> І на цьому все. Там щось е, коефіцієнт один і три був, щось таке. Коротше, щось е, сім кілометрів за сто шістдесят гривень. Да і таке. Налупився дома розсольнику. Смачний гад. З цибулькою зеленою. У-у-у. Сальцом. Та ти шо? Песня. На самокаті полетів поцик. Ладно, їдемо. Треба доставочку віддати. А потім за дружиною. Дружину треба в дев'ятнадцятій годині забрати. Зараз вісімнадцять сорок сім. Трохи не встигаю, але нічого, я думаю, що вона чітко в дев'ятнадцятій не вийде. Та й таке. Ладно, рушаємо. Буду завершувати свій робочий день. Сьогодні в мене день більш вдалий, тому що зараз дев'ять сорок. В принципі, я вже хвилин сорок не працював. То з підписником зустрівся, там перевіряли акумулятор його, працює чи не працює на електричці. Саньочок, привітосик тобі через відосик.
Може, знімемо колись відосик сумісний. І цей. Е, скільки я сьогодні виїхав працювати? Сьогодні виїхав працювати, рахуй, що в дев'ятій. Да, в дев'ятій. І до дев'ятої. дванадцять годин і мінус обід та вечеря. Це теж десь по півтори години. Пом-пом, три години. дев'ять годин. Де, за дев'ять годин, ну, сьогодні і дощ був, сьогодні коефіцієнти трошки були. Якось трошки було цікаво працювати. Так, по болту в мене виходить п'ятсот п'ятдесят, по уклону шістсот п'ятдесят. Це у нас виходить тисяча двісті по агрегаторам. І тисяча шістсот мені сьогодні на-, насипунькали свої. Ну це просто типа жир був. Тому що я м-м, туди-сюди мотався і ще й плюс попутні замовлення брав. Коротше, загальна каса виходить дві тисячі вісімсот на пробіг сто шістдесят кілометрів. Ну там сто п'ятдесят п'ять, ну хай буде сто шістдесят. І виходить у нас заправка і амортизація дев'ятсот гривень. Чистого прибутку тисяча дев'ятсот гривень за дев'ять годин праці. Нормально? Нормально. Підходить. Для невеликого міста, в принципі, good. Дякую, хто додивився до кінця. Не забудьте, кому сподобалось, влупить жирну вподобайку. Для мене це дуже приємно. І до зустрічі в новому відосі. Па-па!